п'ятнадцять медалей у гаю десантників. Кіровоград приймав відкритий чемпіонат України з велокросу серед чоловіків, жінок та юніорів. Він зібрав рекордну кількість учасників. На відомій в Україні трасі змагалися двісті п'ятдесят спортсменів.
Проходил в Харькове чемпионат Украины, там было около девяноста участников. Хотя, казалось бы, Харьков, э, то есть вроде бы как город-миллионник, но там всего девяносто участников. Так что у нас вот собралось так, вот такое количество. Ну, у нас, в принципе, всегда много собирается, но такое количество, это вот за последнее время э, редкость.
Учасники чемпіонату визначали кращих у групових та естафетних командних гонках. Виступала на змаганнях і надія кіровоградського велоспорту Олена Демидова. У нинішньому році дівчина стала бронзовою призеркою юніорських чемпіонатів Європи та світу з велогонок на шосе. Свою поки що найголовнішу медаль Олена завоювала в Італії на початку жовтня.
Первая я проехала на треке, чемпионат Европы был. Мы были в командной гонке вторые по андерам. Потом на преследовании по юниоркам я была тоже вторая. Потом мы поехали на шоссе, на разделке я была вторая, на третья, третья, третья была на разделке, а в групповой гонке пятая.
На трасі у гаю десантників Олена Демидова змагалася не вперше.
Трасса хорошая, все совсем хорошая, есть где по препятствия, есть где этот, все есть для этого. Хорошая трасса.
На цьому чемпіонаті Олена виступала у дорослішій категорії серед жінок, де кіровоградська юніорка стала срібною призеркою чемпіонату у командній гонці та бронзовій у груповій. Всього на рахунку наших земляків п'ятнадцять нагород чемпіонату, з яких шість золоті. Переможці та призери національних змагань увійдуть до складу збірних України різного віку, каже один з тренерів збірної області Юрій Симоненко.
Составляются списки сборной э, команды Украины, кандидаты, резервы, то есть как бы это все. Ну, очки, голы, секунды, как говорится.
Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Іван Фоміченко. Новини спорту.